Everyone and welcome to my channel. Вважайте, ось таке речення у кав'ярні. Give me the salad, please. Чи буде воно ввічливим? А ще таке. I wanna try this dress on, please. Більшість думає, якщо є please, значить, це вже ввічливо. Але ж в англійській мові можна звучати грубо, навіть вживаючи слово please. І навпаки, без please звучати ввічливо і чемно. Спойлер, це слова can, could and may. Ви на каналі Iruni Miroshina Mir English, де ми говоримо про англійську просто, легко і з зрозумілими прикладами, для того, щоб ви могли вживати все це у реальному житті. So, let's start! Ми з вами попрактикуємося вживати слова can, could, may, подивимося на різницю їх значення і наприкінці ми виконаємо, як завжди, практику requests. В англійській мові ми, звісно, можемо сказати give me or I want to, але ж в англійській це звучить грубо. Тому ми використовуємо для цього модальні дієслова. Can – це нейтральне дієслово, could – це дієслово, яке показує більш ввічливу форму, і may – це дієслово, яке має офіційний відтінок. Can you open the window? Ти можеш відкрити вікно? Нейтральна просьба до близької людини. Could you open the window? Чи не могли б ви відкрити вікно? Чуєте? Вже інший рівень ввічливості. May I open the window? Чи можна? Чи дозволите ви мені відкрити вікно? Це вже питання. Наступний приклад. Can I take this book? Я можу взяти цю книжку? Could I take this book? Чи міг би я взяти оцю книжку? May I take this book? Чи дозволено мені взяти цю книжку? Із повагою. Бачите, в англійській мові рівень ввічливості виміряється не словом please, а вибором правильного модального дієслова. І ще хочу підкреслити, що у цих реченнях слово could не має відношення до минулого часу. Це лише форма ввічливості. Ми не говоримо про те, що ми можемо чи могли робити у минулому. Ми просто звертаємося до людини. Тому це не про минуле, це про рівень ввічливості. Хочу підкреслити вживання слова may. May – це доволі офіційна форма звертання до людини. Тому ми з вами можемо сказати, наприклад, так. Can I use your phone?
Коли звертаємося до знайомого. А якщо ми звертаємося до незнайомої людини, краще сказати так: May I use your phone? Чи дозволите ви мені скористуватися вашим телефоном? Пам'ятаєте ще зі школи такі фрази? May I come in? Чи дозволено мені війти? May I go out? Чи можна мені вийти? Ось чому ми вживали не слово can, а слово may. Давайте з вами спробуємо трішечки практики. Я даю вам значення, ви перекладаєте. Number one. Я можу тут сісти? Розмовна ситуація. Щоденна ситуація. Can I sit here? Обережно, чемно. Чи міг би я сісти тут? Could I sit here? Чи дозволите ви мені сісти тут? May I sit here? Дайте мені меню. Повсякденно. Can I have a menu, please? Більш поважно. Could I have a menu, please? Чи можна мені отримати меню? May I have a menu, please? Я можу приміряти цю сукню? Can I try on this dress, please? Я могла би приміряти цю сукню? Could I try on this dress, please? Чи можу я приміряти цю сукню? May I try on this dress, please? Бачите, як працює регістр ввічливості в залежності від того, яке модальне дієслово ви вживаєте. Can, could або may. Ми не відчуваємо самі по собі, як це звучить. І нам здається, що все окей. Але люди сприймають нас зовсім не так, як нам здається. Підписуємося на канал, тому що тут багато важливої, цікавої інформації саме про англійську мову. В наступному відео ми будемо говорити про те, які страхи зупиняють нас на шляху к вільному володінню англійської мови та як їх долати.